Блукають це не мого миленького, водічки шукають, як знала, шо милого, що моєго серця, та я би їх напоїла з нового відверця, та я би їх напоїла з нової херніці, та й водічки бех принесла би за границі. Ой мій дошко, і солодянька в душу тебе вложу, за усу журу забуваю, за тебе. А це круглий хліб. Там печеться формовий, квадратний, а це вже круглий, і він з самого вищого сорту цукру трошки. І ми вже його печимо, що ватру не кладемо в печі. Уже так. Раніше ми випікали до 100, а тепер випікаємо 400-350 як коли. Кожного дня. А до хліба треба встати вночі у першій годині, аби зробити всю витримку хліба, аби хліб був добрий, смачний. І перший раз, чим встаємо до хліба, миємося, молимося Богу. І... <рес> <рес> Та й просимо Бога, щоб Бог поміг нам роботу зробити, а людям щасливо зужуткувати, з'їсти його. І особливо травить душі робити. Бо якщо що ж ні файний, настрій, ні добрий, то й доброго хліба не буде. Граємо, співаємо. <рес> А музика пісня додає нам силь. Гори мої дуже файні, гори з їмочками, Та вкрию вас файні гори усіх співаночками. Та як буде добра доля, я вас позбираю. Та як буде, тлеха доля усіх позабуваю. Різні пісні. Перший раз думала, що коби Бог поміг зробити, тай, щоб люди купували, та аби людям було добре, аби ми добре це зробили, аби люди ще купували наш хліб. Та й на санках везла, бо то було у зимі в лютому, перший раз я почала пекти. та й на санках тягла до магазину. Чотири кілометри. У мене є рецепти свої давні, які навчив дідо, але це мій секрет. Як я дуже зголодніла, хліба мені хліба, а як я си поживела, діда мені діда, а як я си поживела, хліба біля нікого. Мені вже си захотіло хлопця молодого. <говори> Та ні, то вибирати хліб уже треба. Але це треба віднести на автобус, бо то зараз автобус. Співати дуже люблю. Руслана приїхала до нас. Хотіла мене послухати. Чотири години співала Руслані. Перед Майданом. Син їздив. А мені маємо чисубий хліб, так те треба було. Ми хліба дуже багато передавали на Майдан. Так напечемо в ящики. Попакуємо все, заскочимо і на буси, і туди. Пакуємо хліб, бо дорога дуже погана, та їхати не дуже хочеться, а ми просимо шофера на автобуса. Добре упаковуємо повністю. Шофер у нас гроші не бере, що хліб забирає, а бере хліб. Ми даємо хліб, це йому свіженько. Хайно запаковуємо. Прискочимо, заскочить. Передаємо на автобус, а то й нам так легше. А люди вже там чекають хліба. Там забирає продавець в магазин, а з магазину вже продає. Загонна субота. Avtobus je zagrožen in to je resno. Ану, запитайся та скажи мені, Ганусько, це лишити вам хліба на завтра чи ні? Бо не буде завтра хліба. Добре. А вони так біжуть та й забирають усе, що де є в хатах. Бо туристи приїхали, їсти нема що. Ну, ми са й ставили вечірниці. Це згадка про самобутність наших предків. Як проводили вечори, як робили роботу, бо давно так хати не було близенько одна до другої сусідів, як зараз. То були дуже далеко одні від других. Прийдуть, одні прийдуть, другі вишивають увечір. Одні буришники печуть, а одні хліб печуть. А про горівку навіть ніхто і не чув, бо ніхто і не пив її. На колідники десь було 250 грам горівки, та й цей 250 грам було на Різдво, та й на всі три дні свідкові. На запитках тут у Верховенно приїхали аргентинці. Було 105 чоловік, та й нас запрошували туди співати. Ми там співали. Були такі там літні люди, що вже їм за 80. Та як вони від'їхали, вже їх столували, приймали там. Та, вони як від'їхали, то вони нас цілували та й плакали. Бо вони самі ворог з тут, з Косова. Та й були з онуками, з дітьми своїми. Ти казали, що дають 100 тисяч євро, аби Василь мене пустив з ними по туди, в Аргентину. Василь каже, не хочу. У нас ехо в горах полонинах. так. Одні до інших люди з горба на горб могли там давати собі такий голос. О, так аби знали, що там хтось є також. або Хтось якби загубився в полонині. Туман може бути розмір. Не, не постараються зберегти аутентику гусульського краю та й співанку, данці, уверя, яка є на гусольщині, традиції, обряди. Якщо це все зня, то ми можемо рахувати, що нашої нації не немає. Що Гуцулів немає Гуцули пропали. Я люблю співати і хліб. Мені не мішає є одно другому. Я і хліб мішу і співаю <гум> разом. Бо без. Аби як... якщо дуже тяжко на душе, бо ні в одно складається життя так гладко, як си хотіло. Є, і проблеми, всяко є, бо життя є життя. Життя прожити, ні поле перейти. Усеко є. Є добре, є зле. Але. Чуєш пісню, чуєш музику, то, знаєте, стає трошки на душе веселіше, та якось то усе негатив, той, що впливає на, на, так, наприклад, на мене, то відрадаться у мене пісня. Я собі зачну співати, то мені все помолюся Богу і співаю. У мене оце. Ой Господи, милосердний, я Богу се молю. Та я не так за богатство, як за добру долю. Та богатство, як велике, не може доробити. Та як маєш добру долю файно в світі жити. <реку> а, ще одна. Загальна робота закінчена. Буришники напекли, хліба напекли, Бог поміг людям весело вжиткуватися.